Держава, на жаль, не може обирати хороших і поганих громадян, розумієте? Хороших громадян обирають депутатами парламенту, якщо люди вважають їх хорошими. Потім виявляється, що вони не такі хороші. Чи президентом обирають хорошого громадянина, ну потім виявляється, що він не такий хороший. А консульські послуги – це не для хороших і поганих. Тим більш, я вже не кажу про те, що рішення ухвалене до моменту, коли закон набув чинності. Це взагалі не зрозуміло. Для чого? Я ж вам кажу, мені виглядає це якимсь пропагандистським кроком, як я це аналізую, який не має нічого від нічого спільного ані з законом, ані з доцільністю, ані з вірогідністю. А,
Ну, можливо, це просто крок для того, щоб посварити громадян, які виїхали, з тими, які залишились в Україні, і щоб ці громадяни, поки вони сваряться, закрили очі на щось інше, що там відбувається.
а що треба зробити, я думаю, сказало Міністерство оборони. Тому що це справа Міністерства оборони, а не Міністерство закордонних справ. Міністерство закордонних справ має надавати консульські послуги, а не піаритись. Якщо це
А в результаті Міністерство закордонних справ піариться, але послуги не надає.
Міністерство закордонних справ, а не прачечне. А от Міністерство оборони чітко сказало, громадяни мають оновити свої дані в відповідний термін. І ми, а держава має створити для цього інструмент. А що держава далі буде робити з цим масивом даних? Це вже інша абсолютно тема. Адже
Ну, це трошки не то, що інша тема, вона пов'язана, тому що людина, яка знаходиться за кордоном, яка, наприклад, виїхала вже дуже давно і не пов'язує себе з державою, пов'язує себе з іншою державою і, можливо, вже має громадянство і паспорт іншої держави, ця людина хоче розуміти, коли її гонять в консульство і кажуть: ей, ти просто онови свої дані, це ж нічого такого, ну підеш там десь, поставиш якийсь підпис, а залишиш свою електронку, і все, це ж просто так. Ну, нічого не буває просто так. І це дуже важливий момент, тому що люди хочуть розуміти, що далі буде з цією інформацією. А держава нам чесно не каже, що буде далі з цією інформацією. Просто піди онови, а далі це вже інше питання. Ну, звісно, інше питання. Але маючи досвід життя в тій державі і розуміючи, як та держава працює, люди їй не довіряють, але хочуть зрозуміти, даючи свої дані, чи підставить ця держава людей у майбутньому, чи ні.
громадяни не просто знаходяться за кордоном, вони повертаються. От я вам наведу простий приклад. Ізраїльський громадянин. Всі його дані відомі. Якщо він уникає резервістської повістки, навіть якщо він знаходиться за кордоном, ніхто за ним, звичайно, не бігає. Але він тоді, коли приїжджає до Ізраїлю, до нього підходить і каже йому: пане такий, вам була повістка десять років тому.
Можна дізнатися, чому ви не з'явилися?
Так може для цього Україна і хоче зібрати дані громадян, щоб далі розсилати повістки. Тому ці е, дії, вони зв'язані. Тобто це не просто оновити дані, за цим що стоїть далі. І можливо, або я б навіть сказав, скоріше за все, Україна хоче зробити щось подібне до Ізраїлю. Так може тоді потрібно розмовляти з громадянами чесно і казати, от ви там виїхали. Не називати всіх ухилянтами, бо далеко не всі ухилянти. А розмовляти з людьми справедливо і казати, от, якщо ви ніколи не збираєтесь повертатися в Україну, то типа хрен з вами. Але якщо ви збираєтесь повертатися в Україну, будь ласка, оновіть свої дані, тому що якщо ви будете приїжджати після війни, то до вас будуть запитання. Точно так же, як зараз Портніков розповідає про повістки громадянам Ізраїлю. Ну, навряд чи громадяни Ізраїлю, якщо вони не реагують на повістку, яка, наприклад, прийшла, цю резервістку, яка прийшла їм десять років тому, навряд чи вони не знають, що ця повістка їм має прийти, коли виїжджають з Ізраїлю, або коли дають свої дані Ізраїлю, або коли отримують паспорт Ізраїлю. Ну ці ж всі громадяни, вони знають про ці повістки, вони знають про а, міри, які будуть прийняті проти них, якщо вони проігнорують ці повістки. А ми не знаємо. Ми, як ото сліпі кошенята, нам просто держава каже, йди, онови, а там буде все добре. Ну ми ж знаємо, що не буде все добре, правильно? Ми ж знаємо, що за цим стоїть якийсь крок, за допомогою якого нас держава спробує, вибачте, наїбати. Можливо, це буде як в Ізраїлі. Ну тоді розмовляйте з нами чесно, будь ласка. Ну давайте влада вийде нам і поясне, і чесно розкаже, що вона хоче зробити. А не так, що типа на миші ви там оновили дані, а тоді хлоп, ми приймаємо закон, і всі тепер не ухилянти, а на всіх відкриваються кримінальні справи, або для всіх впроваджуються штрафи. Ну це ж ненормально якось.
І це можливість запровадити реальне адміністративне або кримінальне переслідування особи. Ось все, що треба зробити.
Так правильно, знову, можливість запровадити адміністративне або кримінальне провадження для особи, так чи всі євреї знають про це чи ні? Коли єврей отримує паспорт громадянина Ізраїлю, він про це знає, його про це сповіщують. Коли єврей виїжджає, або не єврей, громадянин Ізраїлю, а володар ізраїльського паспорту, виїжджає на П М Ж до тих же Сполучених Штатів у віці, я не знаю, п'ятнадцяти років, він знає про те, що йому потрібно приїхати по повістці в Ізраїль і відслужити там рік чи скільки в ізраїльській армії, пройти цю резервістську підготовку на всякий випадок. Звісно, він знає. Там все це прозоро, там все це нормально комунікується. У нас ніхіра не комунікується. У нас є якийсь закон, тоді якась постанова, тепер оновить дані, а що далі буде? А далі ми скажемо, що вам буде. Але після того, як ми скажемо, ти вже не відвертишся, бо ти сходив в консульство і залишив там свої дані, залишив свою електронку. А ми тобі прислали повістку, а тепер тобі потрібно з'явитися в Т Ц К.
А в Т Ц К потрібно з'являтися в Україні. От і вся математика. Ну так зробіть це нормально, прокомунікуйте, і ну, будуть, можливо, люди, які будуть готові це зробити. Будуть люди, які готові пов'язувати своє майбутнє життя з Україною, і вони повернуться, тому що вони, наприклад, будуть хотіти після війни жити в Україні. А ті, які не пов'язують своє майбутнє життя з Україною, вони просто не підуть, не оновлять дані, не отримають повістку, ніколи більше не поїдуть в Україну. Ну давайте розмовляти з громадянами як з громадянами, а не як з дебілами.
А якщо людина сюди ніколи не збирається повертатися, навіть в гості до мами, то як ви на неї за... можете вплинути? Це норми для тих, хто пов'язує своє подальше життя з країною.
Ну це рівно те, що я кажу. А влада нам не хоче це прокомунікувати. Влада не хоче вийти до громадян і сказати, вас там виїхало і живе за межами України, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять мільйонів. Хто хоче повертатися в майбутньому, ось такі умови. Якщо ви хочете далі повернутися, стати якимись депутатами, президентами і так далі, хочете далі розвиватися, жити в країні, яка буде після війни і мати всі привілеї, то от умови. Якщо ні, то вибачте, ми вас чекати не будемо, або ми вас будемо чекати там з ділами на адміністративну або кримінальну відповідальність при поверненні. А так, Кулеба, Подоляк, вони всіх просто причесали під одне. Всі люди, які виїхали там десять-двадцять років назад, вони також зараз ухилянти. Ті, хто виїхали легально, також ухилянти. Ті, хто перепливали Тису, ухилянти. Ті, хто давали хабарі, ухилянти. Так, ну, це ж якось, ну, незрозуміло, як це працює е, у нашої влади.
А є громадяни, які втрачають зв'язок з країною. От в Ізраїлі, знову таки, є такий термін. Людина втратила зв'язок з країною. І тоді абсолютно інший рівень консульських послуг, звичайно, в цій ситуації. Але для цього потрібно, щоб пройшов час, щоб людина дійсно вже цих консульських послуг не потребувала і таке інше, таке інше. Ви розумієте, що наші співвітчизники, які живуть в е,
А у нас виходить так, що е, це одностороннє рішення держави і влади, що всі, хто знаходяться не на території України, втрачають е, зв'язок з країною і втрачають доступ до консульських послуг. Просто всі. Тому що Кулеба так сказав.
Польщі чи в Ірландії там по двадцять років, чи в Великій Британії, у них абсолютно інший запит консульських послуг, ніж людей, які приїхали туди півтора-два роки тому. Так, тому що зв'язок громадянина з країною – це теж абсолютно реальна категорія. І все це потрібно розробляти. Не тільки в час війни, а взагалі, щоб це було чіткими юридичними нормами. І повторю, закон, він не для поганих і не для добрих громадян. Закон один для всіх. І кожен має пам'ятати, що інституція чи держава, яка порушує закон по відношенню до одних категорій громадян, вона завтра порушить закон і по відношенню до інших категорій громадян. І держава просто перетвориться на інструмент репресій і до зневаги до власних громадян. І соромно використовувати військовий час для запровадження таких інструментів. Знову таки, не обговорюючи моральний бік справи. Тому що абсолютно очевидно, що нелегальне Перетинання українського кордону не виглядає з моральної точки зору правильним, як і не виглядає з політичної точки зору правильним, абсолютно дивно продемонстрована недовіра до громадян України і закриттям кордонів. Так, ніби це держава потенційних втікачів. Я ще
Ну, далі вже Портніков про закриття кордонів. Ну так з, з цими консульськими послугами. Знову, а, ви, окей, ви не даєте ці послуги до людей, до чоловіків, які знаходяться поза межами України, а який механізм для цих чоловіків, будуть хотіти вони повертатися, чи якийсь механізм, щоб, не знаю, замотивувати цих людей повертатися. Нема ніякого механізму, нічого не прокомуніковано, просто так а, опустили шлагбаум, сказали все. Всі, хто поза територією України, то ухилянти, вам ніяких послуг, до побачення. І я впевнений, що Ізраїль комунікує ці всі моменти зовсім по-іншому. Ізраїль комунікує моменти для громадян, які не хочуть там пов'язувати своє майбутнє життя з Ізраїлем, трошки по-іншому. Тобто вони не кажуть, що ви всі типа мудачі, до побачення. Я не знаю, як там Ізраїль розділяє ці консульські послуги, але я впевнений, що в них воно так не працює, що всі, що за територією Ізраїля, Ізраїля ухилянти, а всі, що знаходяться всередині країни, не ухилянти. Тому наша влада, ну воно знову, це систематичний провал комунікації. І хто дає ці поради, хто вирішує, як це робити, хто приймає рішення. У мене купа запитань, чи це Володимир Зеленський не розуміє, що відбувається, можливо, Єрмак це робить навмисне. Але все, ну, всі рішення, які запроваджує держава, на даний час, от за останні там два з чимось роки, за, особливо за час війни, вони тільки роблять країні гірше. І влада чи цього не розуміє, чи не хоче розуміти. А можливо, можливо, це просто такий план у нашої влади.